Сьогодні в нас дві надпотужних теми. Перша тема – це пенсійна революція в Німеччині, що там вони планують, будемо сьогодні про це розмовляти. І по-друге, як ви знаєте з попередніх ось цих двох випусків, Німеччина бореться з нелегальною міграцією і багато чого відбувається на кордоні. І також для вас я знайшов інформацію там, де журналісти проінспектували, що відбувається на кордонах Німеччини з усіма сусідами, тобто з Францією, Австрією, Швейцарією, Польщею, Чехією і таке інше. Тож не будемо тягнути, а швиденько переходимо до розбору новин. І, будь ласка, поставте швиденько мені лайк і підписуйтесь, бо багато хто з вас не підписаний досі. Тому підпишіться. Для вас це взагалі нічого не змінить. Вам як рекомендувалося моє відео, так і буде рекомендуватись, якщо ви його дивитесь. Але це дуже гарно вплине на розвиток каналу і, відповідно, ви надалі будете отримувати ще якіснішу інформацію. Тому підписуйтесь, а я поїхав. Уряд Німеччини планує повну перезагрузку пенсійної системи. Міністерка праці Барбель Бас каже прямо: привілеї закінчилися і платитимуть всі. І мова йде не тільки про простих працівників. Тепер у гру заходять держслужбовці, політики і навіть самозайняті. Ті, хто десятиліттями мав особливий статус, тепер можуть стати звичайними платниками до державної пенсійної системи. Хто і чому має платити більше? Бас, міністерка, нам пояснює. Ми маємо залучити більше людей до фінансування пенсійної системи. І суть тут проста. Пенсійний фонд має дефіцит зараз. І витримати майбутній тиск, особливо демографічний, без нових грошей нереально. Тому мамочки, які тут знаходяться з двома дітьми і нервують, що щось може відбутися, не забувайте про демографічну ситуацію в Німеччині. Це грає на вас. Середній німецький пенсіонер отримує 1108 євро на місяць, а от федеральний службовець 3280 євро. Це на 196% більше. І нова міністерка вважає це несправедливим. Бас хоче, щоб цей дисбаланс зник, а всі без винятків брали участь у загальній системі. То що ж конкретно змінюється? Створюється нова пенсійна комісія. Вона вирішить, як саме змінювати систему, але напрямок вже очевидний: більше платників, більше надходжень, менше преференцій. І варіант номер один тут – це індексація пенсій по-новому. Головна економістка Німеччини Моніка Шніцер пропонує більше не підвищувати пенсії, як раніше, а прив'язати їх до інфляції. По-перше, це автоматизує підвищення пенсії, а по-друге, Це обмежить можливість ось цього політичного подарунка перед виборами. І от зараз у всіх моїх глядачів старшого віку, пенсійного і біля пенсійного віку, виникає питання: а пенсійний вік підвищувати будуть? Ні, не будуть. Барбель Бас категорично проти цього, щоб прив'язувати пенсійний вік до тривалості життя. А от внески в пенсійний фонд зростатимуть, і це вже оголошено офіційно. Причиною цьому є, знову ж таки, демографія і людей похилого віку дедалі більше, а платників податків менше. Тому той, хто може зараз платити, буде платити більше. Тому очікується для таких, як я, хто працює, відповідно, збільшення пенсійних внесків, відповідно, зарплата по факту трошечки зменшиться. Вона нетто не зміниться, а те, що ми на руки отримуємо, на жаль, зменшиться. Німеччина завжди будувала свою державність на одному принципі. Ті, хто працюють на неї, мають стабільність. Саме тому німецький держслужбовець міг і розраховувати на пенсію втричі вище за звичайного працівника. Але це працювало, коли державних службовців було менше, ніж платників. Але сьогодні ситуація з точністю да навпаки. Ситуація починає пожирати сама себе. І тепер уряд робить хірургічний рух. Усі платять, бо вже нема кому платити. Політики, судді, держслужбовці більше не еліта, вони фінансова проблема. І це дуже цікавий поворот у німецькій історії. Тож подивимось за розвитком подій. Але й треба один до одного складати. Якщо там вже бюджети ріжуть, то що буде з нами? Тому чекаємо новин також. Бо багатьом здається, що ця пенсійна революція нас взагалі не стосується, але це ілюзія. Бо українці, які інтегруються, офіційно працюють, відкривають Gewerbe, платять податки і вже є частиною цієї системи. І ось що важливо, якщо ви самозайнятий, наприклад, маєте косметичний кабінет, або, наприклад, навіть ноготочки комусь робите, або інші послуги по-тихому для своїх, як це багато між українок заведено, то держава може скоро зацікавитися вами, якщо раніше на вас дивилися скрізь пальці. І це потрібно зараз враховувати. Якщо ви працюєте офіційно, то зростання внесків торкнеться і вас. Тобто більше заберуть із зарплати, як я вже і казав, нетто не збільшується, а податковий тиск збільшиться, і ви на руки отримаєте трошки менше. І наостанок, що хочу сказати, якщо ви навіть ще молоді і плануєте залишатися у Німеччині надовго, то пенсійна тема стає вашою особистою темою. Не колись там, а вже зараз. Ви знаєте, що з 8 травня в Німеччині Нові правила для біженців, і вони жорсткі. Про це ми вже з вами розмовляли двічі на цьому тижні. Подивіться, якщо не бачили ці випуски. От, міністр внутрішніх справ Олександр Добринт одразу після свого там назначення заявив, що відтепер навіть ті, хто просять притулку на кордоні, можуть отримати відмову на місці. І це офіційний поворот у міграційній політиці Німеччини. Його слова звучать для німецького виборця як поворот у бік порядку. Але що це означає на практиці і що відбувається по факту на кордону? Більше поліції, більше перевірок і, звісно, більше плутанини. До 11 тисяч прикордонників додали ще 3 тисячі офіцерів. І зміни тепер тривають по 12 годин замість 8. Поліція працює на кордонах із Польщею, Францією, Австрією та Швейцарією. Перевіряють усе від фур до трамваїв. І тут вся ця ситуація, мені нещодавно мою розмову із моїм другом, він зараз в Україні знаходиться, і він каже: ти знаєш, зараз на роботі така ситуація, ціни ж ростуть, а розмовляти з керівництвом про підвищення заробітної плати ну ніяк не виходить, тому що ну, ситуація, ви знаєте, яка. От, і він каже, тому я самостійно роблю собі індексацію. Я за ті самі гроші починаю трошечки менше працювати. І таким чином собі вже там знайшов халтури, там інші підробітки, щоб вирівняти ось це. Так ця історія вся до чого? <laughs> Вона до того, що якщо прикордонника, котрий зазвичай працював 8 годин, ви що думаєте, що за 12 годин прикордонник зробить на 50% більше? Я в цьому дуже сумніваюся. А ще і представте, до ось 11 тисяч прикордонників підвезли, ну, направили 3 тисячі нових людей. Ну, це ж не комп'ютерна гра, що це там готові прикордонники там приходять. Ні, це там з поліції там підсилення, там так, ну і з інших служб. Звісно, це люди не прикордонники, і, звісно, цих людей треба якось зустріти, якось їм в курс событий всіх ввести. І це також забирає час. І, відповідно, ефективність всього цього апарату, не дивлячись на те, що всі працюють ніби більше годин на зміні і більше людей, але ефективність, от я, чесно кажучи, сумніваюся, що вона от так от по щучому веленню якось збільшується. І саме про це нам і кажуть журналісти, котрі інспектують, <laughs> скажімо так, ось ці прикордонні нові контролі.
І вони кажуть, що ситуація хаотична. Собственно, про що ми з вами і кажемо. Деякі прикордонники вже розвертають мігрантів назад, інші кажуть, що офіційних інструкцій ще не отримували. Ось так. Тобто нова політика вже працює по-трампівськи, так, заяву зробили, а як працювати — це інше. Але по факту, поняли, ніхто не знає, як саме виконувати ось це розпорядження. Станом на зараз, по крайній мірі. На кордоні із Францією у районі Саарбрюкена поліція перевіряє всі підозрілі фургони. Один з офіцерів прямо сказав: без документів немає чого вам тут робити. Але здебільшого поліція на французькому кордоні досі сидить в машинах і чекає вказівок. Вже зведено великі намети для масових перевірок, але працюють ще по-старому. На кордоні в Кіферсвельдені та Куфштайні вже розвертають назад автобуси і фури. Один курд без візи вже був висаджений прямо при журналістах і відправлений до Куфштайну. А разом із ним ще шестеро, і серед них було двоє українців, до речі. Але тут також все не так просто, бо австрійська сторона не завжди приймає людей назад, і вони зависають на вокзалах самі по собі. Ось така от ситуація зараз виникає. Поліція формально допитує кожного, але якщо немає достатніх підстав, то назад. Тому для тих українців, хто зараз прямує в Німеччину, хто виїхав з України і хоче залишатися тут по 24 параграфі, ви ніде не кажіть, що ви як біженці їдете і їдете, як хочете азюль мати. Бо вас тоді по цій причині дійсно завернуть. Ви їдете, ви українці, і ви їдете по безвізу, по-перше. По-друге, ви їдете, щоб отримувати 24-й параграф. Ніякого азюля, будь ласка, це важливо, бо прикордонники там зараз, я так розумію, як журналісти нам кажуть, там йде хаос і вас просто можуть завернути, ну просто так, без причин відбувається так. От. Тому що вони будуть як азюль вас завертати, як прохачів притулку, а у вас є, ви українці, у вас є 24-й параграф. І це дуже важливо зараз розуміти, щоб правильно їхати. Ось так. Ну і звісно, зараз, хоч і по 24 параграфі для українців можна було без біометричного паспорту, але якщо ви їдете по безвізу, то у вас повинен бути біометричний паспорт і взагалі от забезпечте себе краще, уникніть проблем лишніх і майте, будь ласка, біометричний паспорт. Зробіть це не так довго і дорого. Також ще відволікусь, у попередніх відео ось такі от коменти прилетіли, що декому зараз в Німеччині відмовляють у 24-му параграфі і дають дульдунг.
Тут також ми в Телеграмі про це розмовляли. Ситуація наступна. Це лише коментарі, тому що ми точно не знаємо, яка там ситуація, і, можливо, люди неправильно заїхали, вони, можливо, заїжджали не з України. Купу є нюансів, котрі люди в коментарях не пишуть. Просто там голословно пишуть, що 24-й параграф нам не дали, дали дульдунг. Так? Тому підведу риску. Офіційно зараз 24-й параграф українцям видають, тому їдьте і не бійтеся. Їдете по безвізу, їдете в Ausländerbehörde і подаєтесь на 24-й параграф, якщо ви виїхали конкретно з України. До кордону Швейцарії переходимо. Там перевірки відбуваються навіть в трамваях. Вайль на Рейні і Південний Баден – це взагалі якась гаряча точка, повідомляють нам журналісти. Навіть пасажири трамваїв повинні пред'являти документи. Федеральна поліція заходить прямо в салон транспорту. І, звісно, швейцарці обурені, бо систематичні ось ці відмови – це порушення міжнародного права. Але як ми вчора розмовляли в Телеграмі, що ми тут з вами часто також розмовляємо не тільки про те, як це правильно робиться, як це офіційно відбувається, а як відбувається часто по житті, тому що воно часто відбувається із порушеннями, ось так, і це ми повинні враховувати також. І от швейцарці вже запропонували екстрену зустріч на міністерському рівні. Польща, кордони з Польщею, найпопулярніші, всі чекали, що ти нам про Францію розказуєш, розказуєш, що там з Польщі. На трасі біля Одеру поліцейські в наметах перевіряють вибірково, переважно білі фургони, занижені гольфи і підозрілі буси. До обіду вчорашнього дня кількість поліції вже подвоїлась, але, як кажуть, більшість мігрантів переходить через ось цей зелений коридор на річці Нейсе. Просто пішки переходять. І один із офіцерів прямо каже: хочете справжній контроль, потрібен не лише КПП, а й дрони спостереження в полях. Ось так. Тому навіть ті, хто виконують ось цей наказ, дуже скептично до цих перевірок ставляться. По чотирьом кордонам, це Франція, Австрія, Швейцарія та Польща, мають одну і ту саму спільну проблему. Поліція на місцях не розуміє зараз, як діяти. Хтось чекає інструкцій, яких ще немає, як так розумію, бо, як ми ще раз казали, заяву політичну зробили, а як виконувати, не ясно. Тому хтось чекає інструкцій, а хтось діє за власним розумінням. Тож оцей весь хаос і призводить до того, що в нас є якісь правила, є якісь там юридичні норми законні, а є <laughs> як відбувається в ось цьому хаосі. Там якийсь там лейтенант вирішив, що всіх біженців не пускать, і йому все одно. Ти там по 24-му параграфу, по азюлю там чи ще до чого. Він ось у себе на зміні нікого не пускає. Ось і все, як може це відбуватися. Це ж Цілком вірогідний варіант, ну не можемо ми з цим спорити. Законно — ні. Відбувається так. І ті, хто зараз отримують Duldung, я більш ніж впевнений, що просто якийсь інспектор прийшов, якийсь фанат там альтернативи для Німеччини, і вирішив, що сьогодні він політичну заяву він почув, ту, що чекав, що біженців не пускать. Тому все, він відмовляє всім, а поки в нього інструкції нема, він просто на Duldung всіх списує. Це законно? Ні. Чи може така ситуація відбуватися? Так. Ще раз просто вам кажу. Тому ті, хто отримав, будь ласка, ще раз проконтролюйте цей момент, бо ось в цій мутній воді порушень може бути купа. Тому висновок у нас з сьогоднішнього випуску я хочу зробити такий. Без паніки, але, будь ласка, будьте з документами. Німеччина посилила кордон свій. Так, когось вже розвернули. Але давайте чесно, це ще, ну, не про нас, це не наш сценарій. Тому, по-перше, ще раз повторю, в українців є безвіз. Якщо ви щойно в'їхали з України, ви маєте право переміщуватись в Європі до 90 днів, цілком законно. По-друге, ті, хто перебуває в Німеччині за 24 параграфом, тобто тимчасовий захист, не мають підстав для хвилювання. Ви не нелегали, ви в правовому полі. Тому Aufenthaltstitel з собою, якщо ви подорожуєте десь, і якщо у вас він просрочений, а він 90% у вас просрочений вже, то оцей Bundesblatt з собою майте, будь ласка, на всяк случай, і, можливо, підтвердження, де ви живете також. Про всяк випадок, бо хто зна, на якого інспектора ви попадете. Але головне, що ці нові заходи спрямовані на нелегальне проникнення, а не на тих, хто вже має документи або діє згідно із правилами. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся. Тож, будь ласка, не хвилюйтеся, якщо вас і попросять навіть вийти там із трамваю чи потягу, вийдете. Якщо попросять показати документи, покажете і поїдете собі далі. Бо найбільше, що може статися, це кілька зайвих хвилин розмови із поліцією. А ми з вами вже і не таке проходили. Тому ось такі у нас сьогодні новини. Поганого для українців сьогодні, з радістю вам повідомляю, нічого я вам не розповів, тому гарних вам вихідних. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте, і побачимося з вами незабаром.